Дорогу перекрито. Навколо центрального ринку Рівного розпочали будівельні роботи. Буде парковка. Час додому. Проживаючи у США, погодилась бути депутаткою у Рівному.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Парковки навколо центрального ринку. На вулиці Пересопницькій та Полуботка у Рівному тривають будівельні роботи. Там демонтують старий асфальт. У майбутньому хочуть покласти нове покриття, а також по обидва боки зробити тротуар для пішоходів. Планується, що після усіх робіт навколо ринку з'явиться додаткових шістдесят два паркомісця. Вони будуть платними. Більше у матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
Суцільні руїни. У Рівному біля центрального ринку на вулиці Пересопницькій тривають будівельні роботи. Підрядник демонтує старе асфальтне покриття. Роботи ведуться як на проїжджій частині, так і на тротуарі. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Рівного Володимира Пилипчука, зараз тривають підготовчі роботи.
Хочу сказати, що об'єкт важкий. Чому? Тому що дуже багато людей, але тут буде вже проїзна частина, буде повністю проїзд по всьому цьому периметру. І так само на зауваження Де Ес Ен Ес, що вони не могли раніше проїхати, тут зможе проїжджати і спецтехніка, і будь-хто з містян.
Наразі перекрили дорогу на вулицях Пересопницькій і Полуботка, які розташовані навколо центрального ринку. Там хочуть зробити нове асфальтне покриття. Окрім того, планують облаштувати з обох боків тротуари. Роботи проводять за рахунок компанії ТОВ «Сіті Парк». Саме вона виграла конкурс і у майбутньому буде заробляти на платних стоянках. Планується, що після завершення ремонту з'явиться шістдесят два нових паркомісця.
Був проведений конкурс на визначення оператора парковки. Вони проводять всі роботи за власний кошт, тобто це інвестиції в місто Рівне, які потім будуть обслуговувати саме цю парковку. Теж підписується з нами договір на обслуговування цих доріг і цих парковок. Кошти з міського бюджету не йдуть.
Опитані нами рівняни кажуть, на ринку вже давно потрібні були зміни.
Думаю, це в кращу сторону, думаю, це потрібно.
Треба робити зміни, щоб було краще людям, щоб зручніше було. Я бачу, палатки поставили, непогано виходить. І досить гарно, культурно.
Що місто від цього виграє, коли буде е, гарний зовнішній вигляд, е, це більше буде так скажем, е, завлікати людей ще більше тут. А так як це ринок, центр міста, має все гарно виглядати.
Ну що, непогано буде, буде все, дорога буде, і буде і бровка, кіоски нові, дуже хорошо. Я до цього позитивно відношусь.
Проте є й ті, які проти змін. Кажуть, краще було б, якби тут дозволили торгувати як раніше.
Де отакий от бардак? Оце от, такі от, така торговля. Для багатих то їм на руку, а для бідних то ні.
Погано. Людям нема прилавків. <laughs> Отако ютимося на цій, на цій землі, да і все.
Завершити усі ремонтні роботи на ринку планують до кінця цього року. Під ялинку мають з'явитися нові платні парковки. Рух вулицею залишиться одностороннім. Сніжана Твардовська та Ілля Лахай, телеканал ITV media group.
Нова робота та обов'язки. Місце Володимира Хомка у Рівненській міській раді займе новообрана депутатка Ірина Теслюк. Вона поповнить склад фракції «За майбутнє». Наразі жінка проживає у США. Втім, це не стало на заваді подати заяву на згоду отримати мандат. Що відомо про нову депутатку міської ради та як її рішення коментують колеги по фракції, дивіться у матеріалі далі.
Таки визначилася. Новою депутаткою Рівненської міської ради стане рівнянка Ірина Теслюк. Вона балотувалася до міської ради від партії «За майбутнє». Проте, аби пройти у раду, їй забракло голосів. Втім, доля дала ще один шанс. четвертого вересня її однопартієць Володимир Хомко склав повноваження депутата. На його місце, згідно із законодавством, далі має зайти наступний за черговістю кандидат. Ним і виявилася Ірина Теслюк. Жінка подала заяву на згоду отримати мандат і двадцять дев'ятого жовтня про це повідомила у своїх соціальних мережах.
У разі надходження заяви до територіальної виборчої комісії про реєстрацію депутата, в комісії є п'ять днів з дня надходження такої заяви для реєстрації депутата обраним. Тоді вже ці рішення територіальної виборчої комісії зачитуються на першому найближчому засіданні місцевої ради, яка відповідно на початку такого свого засідання надає слово голові чи представнику територіальної виборчої комісії.
Голова фракції «За майбутнє» Мар'ян Года зазначає, свою колегу будуть раді бачити у Рівному та готові до спільної роботи. Додає, рішення про реєстрацію депутата, якщо він проживає за кордоном, ухвалює виборча комісія. Пані Ірина Теслюк, як відомо з відкритих джерел, останніми роками проживає у США.
Є список кандидатів. Фракція абсолютно на цей процес не впливає. Це чисто функція територіальної виборчої комісії. Питання, думаю, не зовсім просте.
Т В К повинна консультуватися по цих питаннях, мабуть, з Центрвиборчкомом, але те, що її заява законна з електронним підписом, це мені відомо.
Після початку повномасштабного вторгнення Ірина Теслюк перебралася до Сполучених Штатів Америки, де проживає та займається бізнесом. В Україні жінка вісім років працювала у структурі рівненського футбольного клубу «Верес», займала посади комерційного та генерального директора. Чи планує повертатися із-за кордону та як буде брати участь у засіданнях сесії міської ради, наразі невідомо. У соціальних мережах Ірина Теслюк зазначила, що для неї буде особливою честю представляти інтереси громади та розвивати рідне Рівне. Наші повідомлення та дзвінки жінка проігнорувала. Максим Остапець, Кирило Полюхович, телеканал ITV media group.
Кермував під кайфом. У Рівному на вулиці В'ячеслава Чорновола поліцейські зупинили автомобіль Б М В за порушення правил дорожнього руху. Під час перевірки документів у двадцятидворічного водія виявили ознаки наркотичного сп'яніння та запропонували йому пройти огляд у медзакладі. Однак керманич відмовився. Автомобіль евакуювали на арешт-майданчик.
Патрульні склали на громадянина адмінматеріали за частиною другої статті сто тридцятої Кодексу України про повторне протягом року керування у стані сп'яніння або відмова від проходження огляду та за частиною п'ятої статті сто двадцять шостої теж Кодексу України про адмінправопорушення. Це керування транспортним засобом особи, яка позбавлена такого права. Пам'ятайте, сідаючи за кермо у стані сп'яніння, ви ризикуєте не лише своїм життям, а й життям інших. Будьте свідомими та не керуйте на підпитку.
Муніципальна варта розпочинає роботу у Костополі. Про це повідомили у Костопільській міській раді. Інспектори разом із начальником управління інфраструктури Костополя Дмитром Гаврилюком оглянули місце найчастіших порушень. У міськраді повідомили, що наразі водії, які неправильно паркуються, не штрафуватимуть. Спершу проведуть роз'яснювальну роботу. Про штрафи за неправильне паркування обіцяють повідомити згодом. П'яні водії. На Рівненщині поблизу населеного пункту «Зоря», що у Рівненському районі, патрульні зупинили автомобіль «Фольксваген», який рухався зустрічною смугою. Під час перевірки з'ясувалось, що водій не має посвідчення водія відповідної категорії. На порушника патрульні склали два адмінматеріали. Також у Сарнах патрульні зупинили електроскутер за порушення правил дорожнього руху. На чоловіка інспектори склали адмінпротокол. Обидва кермувальники мали ознаки алкогольного сп'яніння.
Поблизу населеного пункту Зоря патрульні зупинили автомобіль «Фольксваген», який рухався зустрічною смугою. Під час перевірки документів з'ясувалося, що водій не має посвідчення водія відповідної категорії, і окрім цього у нього інспектори виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Результат огляду одна ціла вісімдесят одна сота проміле. У Сарнах на вулиці Рівненській патрульні зупинили електроскутер «Форте», теж за порушення правил дорожнього руху. Під час перевірки у тридцятисемирічного водія виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Результат огляду одна ціла п'ятдесят сотих проміле. Керування транспортом Транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння – це порушення закону, що може мати трагічні
Андрій Куделя – заслужений артист України. Яку роль його змусили грати, про дієти, на яких сидить все життя, а також чим його можна моментально вивести з себе. Про все це Андрій Куделя розкаже у програмі «Талановиті» сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять. Не пропустіть.
Асфальт у калюжі. Жителі села Городище дочекались на ремонт дороги, але є нюанс. Слово замість крадою. Петиція про демонтаж мафів у центрі Рівного набрала потрібну кількість голосів. Дощ пішов, час братись до роботи. У селі Городище, що біля Рівного, розпочали капітальний ремонт автодороги Бармаки-Городище. Підрядник на погоду не зважає, стелить асфальт просто у калюжі. Чому так поспішають і чи варто за таких умов сподіватись на якісний ремонт, дізнавалась наша Анна Авдієва.
Одні видувають воду із калюж, а інші відразу за ними кладуть асфальт. Саме так проводять ремонт дороги у селищі Городище Білокриницької громади на вулиці Рівненській. Місцева жителька Тетяна Закордонець розповідає, на нове покриття чекали роками, однак обурюється. Класти асфальт у воду – викидати гроші на вітер.
Гроші, яких немає зараз, реально немає, тому що війна, і їх треба дуже багато на все. Ну, хлопці, якщо вже виділили гроші, не закапуйте їх в землю. Будь ласка, не закапуйте їх в землю.
Дорога Бармаки-Городище на балансі та утриманні обласного департаменту з питань будівництва та архітектури. За словами директора Андрія Ярусевича, ремонт у рамках експлуатаційного утримання проводить підприємство «Рівне автошляхбуд».
Орієнтовна вартість робіт, що заплановані до виконання на об'єкті, складає один мільйон двісті вісімдесят тисяч гривень. Загальна протяжність ділянки, на якій передбачено проведення ремонтних робіт, орієнтовно складає три і п'ять кілометра. Кінцева ділянка зазначеної автодороги з примиканням до автодороги державного значення М нуль шість Київ-Чоп.
Із виконавцем робіт нам зв'язатися не вдалося. Усі номери, які ми знайшли у відкритому доступі, недоступні.
Схоже, ви ввели недійсний номер, але нічого страшного. Просто перевірте його ще раз і перетелефонуйте.
Не на камеру працівники нам повідомили, що укладання асфальту у дощ не заборонене, якщо дотримуватися технології. Анна Авдєєва, Кирило Полюхович та Ілля Лахай. Телеканал ITV media group.
Кіоски із центру Рівного. Петиція про демонтаж мафів за адресою Соборна, п'ятнадцять А у Рівному набрала необхідну для розгляду кількість голосів. Тимчасові споруди, які просять прибрати, це приватна власність, як і земля, на якій вони стоять. Яка мета автора петиції та про що це думають власники кіосків, у матеріалі далі.
Петиція про демонтаж кіосків у центрі Рівного за адресою Соборна, п'ятнадцять А набрала необхідні двісті п'ятдесят підписів. Зареєстрував її Андрій Співак, голова О С Б Б, біля якого й знаходяться ці споруди. У коментарі телефоном він зазначив, що кіоски нібито вставлені з порушенням, і додав, жителі будинку проти реконструкції мафів, яку хоче провести приватне підприємство «Віган В». Саме цій компанії належать і кіоски, і земля під ними.
І на сьогоднішній день, використовуючи дане право власності, цей чоловік хоче пів площі біля ЦУМа забудувати новими спорудами під виглядом реконструкції. Тому ми абсолютно проти цього. І ці кіоски нам притулили, приблокували і без урахування абсолютно будь-яких пожежних і санітарних норм.
Андрій Співак додав, якщо петиція не допоможе, то він разом з іншими мешканцями звертатимуться до правоохоронних органів.
Там і частина тротуару, і впритул до підземного переходу він хоче забудувати. Тому це потрібно скасувати. Якщо ні, на жаль, ми змушені будемо самі подавати в прокуратуру, так як буде бездіяльність. Тому в інтересах Рівненської територіальної громади прокуратура також може подати позов в суд.
Директором підприємства є Галина Вдовиченко, дружина Віктора Вдовиченка, екс-голови територіального управління Державної судової адміністрації в Рівненській області. Ми намагалися зв'язатися з представниками підприємства «Віган В», але вказаний у відкритому доступі номер телефону недійсний. Ми також телефонували до Віктора Вдовиченка. Той попросив надіслати запитання, проте жодних коментарів не надав. Земля, на якій стоять кіоски, приватизована вже давно.
Рішенням міської ради шостого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року продана у власність шляхом викупу приватному підприємству фірмі «Віган В» для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, а саме для реконструкції торгового павільйону під торгово-офісні приміщення та здійснення підприємницької діяльності.
Реконструювати свої кіоски підприємство хоче ще з дві тисячі двадцять третього року. Тоді справа не пішла далі передпроєктної пропозиції. Архітектурно-містобудівна рада відправила ескіз на доопрацювання. Не згодні з планом реконструкції були і мешканці будинку на Соборній, п'ятнадцять.
Наразі немає згоди від об'єднання співвласників багатоквартирного будинку на блокування. Ряд зауважень є стосовно до зовнішнього вигляду, дотримання, необхідність дотримання пожежних норм. Він або розміщується на відстані протипожежній, або має бути згода від е, власників нерухомості.
Міська рада має десять днів, аби відреагувати на петицію про демонтаж кіосків. Наразі офіційних коментарів щодо ситуації у міськраді не надавали. Валентина Захарчук, Кирило Полюхович, телеканал ITV media group.
Рівнянка Злата Зайцева виборола золото у Буенос-Айресі. двадцять п'ятого жовтня на світових змаганнях із повітряної гімнастики в Аргентині рівнянка Злата Зайцева здобула перше місце в дисципліні полотна. Вона обійшла спортсменок із Мексики та США. До виступу Злату підготували тренери Вікторія Хайнацька, Карина Алексенко та хореограф Ірина Ситнікова. Рівнянка Злата Зайцева – тринадцятиразова чемпіонка України. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.